Івано-франківський футбол розвиватиметься по-новому. Голова обласної футбольної федерації Тарас Клим разом з кандидатом у мери Івано-Франківська Ігорем Насаликом підписали протокол про наміри. В рамках договору вони сприятимуть не лише популяризації цього виду спорту, а й будуватимуть нові футбольні поля, реконструюватимуть діючі та створять дитячу футбольну академію західного регіону.
Крім того, є багато ще питань, які стосуються самого міста. Це і будівництво маленьких спортивних майданчиків, і проведення масових спортивних заходів. Але основна тема – це відродження професійного клубу. Ми е, поговорили про це, і є, е, є надія, що наступне літо на нашому великому стадіоні буде вже грати професійна команда.
Із такою пропозицією про співпрацю виконавчий комітет Федерації футболу звернувся до всіх кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська. І лише Ігор Насалик відгукнувся, так як сам є спортсменом і йому не байдужа доля футболу.
Робота міського голови – це в першу чергу і виділення коштів, залучення своїх можливостей, залучення інвестицій в футбол. І глибоко переконаний в тому, що, ставши міським головою, футбол, як завжди, був спортом номер один, і що він буде розвиватися на терені нашої області і міста зокрема.
Ігор Насалик також обіцяє розвивати й інші види спорту.
Ми обов'язково, маючи таку величезну льодову арену в Калуші, ми будемо роз, повністю розглядувати можливість створення хокейної команди і відновленням, в тому числі і баскетбольної команди «Говерла». Хочеться, щоб все-таки і масовий вид спорту, і пауерліфтинг, і інші види спорту, щоб вони все-таки розвивалися.
Якщо Ігор Насалик все-таки стане мером міста, то вже у листопаді обидві сторони підпишуть договір про співпрацю.